74-річна Галина Григорівна розповідає, з перших днів повномасштабного вторгнення шиє разом з іншими волонтерами амуніцію для військових. Хоча вона і не професійна швачка, але навчилася справі. Допомогли в цьому професійні швачки. Пані Галина розповідає, починали з простого. Разом з іншими шила розвантажувальні паски. Нині вже виготовляє, зокрема, панами, розвантажувальні жилети та дощовики. Ця ножна швейна машинка найулюбленіша для пані Галини. Опанувала волонтерка і електричну. Вся команда волонтерів, а їх четверо, непрофесійні швачки, але опанували цю справу і виготовляють необхідні для наших захисників речі практично щодня.
Мій внук добровольцем пішов воювати, захищати нашу Україну. Сидіти вдома я просто не могла. Думала, що розумом тронуся. Дуже було, дуже було важко. Стала приходити сюди, тут між людьми. Стало легше, я знаю, що робимо добру справу, допомагаємо військовим. І так тепер уже не можемо зупинитися. Раз уже склався у нас колектив такий дружній, добрий. Цьому от кожного дня тепер ходимо, інколи і по вихідних приходимо.
У переліку необхідних для військових речей, які шиють волонтери, зокрема підсумки, панамки, розвантажувальні жилети, плащі-пончо-дощовики та аптечки. Загалом понад 10 виробів. До речі, в аптечках, виготовлених їхніми руками, є ось така кишенька. Кажуть, це для того, аби було зручно, наприклад, зберігати пігулки.
Коли ми зрозуміли, що хлопцям дуже потрібна наша допомога, і не лише у матеріальному забезпеченні в плані харчування, там, гігієнічних засобів, їм потрібна була дрібна амуніція, яку неможливо було дістати. Ми об'єдналися і почали самі виготовляти її. Нам було дуже важко. Починали ми з того, що нам приносили якісь зразки хлопці, і ми ці зразки відшивали. На сьогодні вже більше 1,5 року ми шиємо.
Купують матеріали для пошиття амуніції волонтери завдяки донатам, які перераховують небайдужі люди. А одна з громад області допомогла ще й із швейними машинками.
Я дуже вдячна і низько кланяюсь кожному, хто нам допомагає донатами. Ми відкрили банку. Та це не особистий якийсь рахунок, а в нас є банка для бійців. До речі, ми ще відкрили банку. <clears throat> Наші знайомі хлопці також воюють, і ми хочемо допомогти їм зібрати на Мавік, на дрон розвідувальний, щоб допомогти.
Якщо маєте бажання та можливість допомогти волонтерам з придбанням матеріалів для пошиття амуніції для наших захисників, номер картки ви бачите на екрані. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.